Чарлі і шоколадна фабрика. Розділ перший. А ось і Чарлі. Ці двоє старезних людей, батько і мати пана Бакета. Їх звати дідунь Джо та бабуся Джозефіна. А ці двоє старезних людей, батько й мати пані Бакет. Їх звати дідусь Джордж та бабуня Джорджина. Це пан Бакет, це пані Бакет. Пан та пані Бакети мають синочка, якого звати Чарлі Бакет. Це Чарлі. Добрий вам день, і вам добрий день, і вам. Він радий вас бачити. Уся їхня родина, шестеро дорослих, полічіть. І малий Чарлі Бакет мешкає в дерев'яній хатинці на краю великого міста. Хатинка аж ніяк не була розрахована на стількох людей, і жилося їм там страшенно незручно. Мала вона всього дві кімнатки і однісіньке ліжко. Ліжко віддали чотирьом стареньким, бо вони ж такі кволі і утомлені, такі втомлені, що ніколи й не злазили з ліжка. Дідунь Джо та бабуся Жозефіна лежали з одного кінця, а дідусь Джордж та бабуня Джорджина з другого. Пан і пані Бакети спали з малим Чарлі Бакетом в іншій кімнатці, на матрасах на підлозі. Влітку це ще було сяк-так, а от узимку, коли по підлозі цілісіньку ніч віяли крижані протяги, ставало нестерпно. Вони й не мріяли купити кращу хату чи хоч би ще одне ліжко, бо були дуже вбогі. З усієї родини роботу мав тільки пан Бакет. Він працював на фабриці зубної пасти, де цілий день сидів на лаві, накручуючи кришечки на тюбики з пастою. Але за накручування кришечок багато не платять, і бідолашний пан Бакет, хоч як багато він працював і як швидко накручував кришечки, ніколи не заробляв стільки, щоб купити бодай половину потрібних для такої великої родини речей. Грошей не вистачало навіть на харчі. На сніданок вони їли хліб з маргарином, на обід варену картоплю з капустою, а на вечерю капусняк. Трохи краще бувало в неділю. Усі чекали, коли настане неділя, бо хоч страви готували ті самі, але кожному дозволялося з'їсти по дві порції. Бакети, звісно, не вмирали з голоду, але всім їм, обом дідусям, обом бабусям, батькові Чарлі, матері Чарлі і особливо малому Чарлі, зранку до ночі здавалося, що животи поприсихали до спин.
Чарлі було найгірше. І хоч батько з матір'ю часто за обідом чи вечерею віддавали йому свої порції, та хлопцеві все одно було мало, бо він ріс. Чарлі страшенно кортіло чогось ситнішого і смачнішого за капусту з капусняком. А понад усе він хотів шоколаду. Йдучи вранці до школи, Чарлі бачив у вітринах крамничок цілі стоси величезних шоколадних плиток. Він зупинявся і дивився на них, притискаючись носом до скла і стікаючи слиною. Щодня він бачив, як інші дітлахи виймали з кишень шоколадні цукерки і пожадливо їх поглинали. І це, звичайно, була для нього велика мука. Чарлі Бакет міг відчути смак шоколаду єдиний раз на рік, на свій день народження. Уся родина заощаджувала для цього гроші. І коли наставав знаменний день, Чарлі з самісінького чудесного ранку дарували невеличку шоколадну плиточку. І щоразу він акуратно ховав цю плиточку в спеціальну дерев'яну коробочку і зберігав її, ніби вона була зі щирого золота. Кілька наступних днів не смів до неї навіть торкатися, тільки дивився. Коли ж урешті не витримував, то віддирав з куточка манюсінький шматочок паперової обгортки, щоб визирнув манюсінький шматочок шоколаду, а тоді відкушував звідти манюсіньку крихточку, аби тільки відчути цей чудесний солодкий смак, що поволі розтікався по язиці. На другий день відкушував ще одну крихточку, а тоді ще і ще. Отак Чарлі примудрявся розтягти десятицентову плиточку шоколаду більш як на місяць. Але я ще не сказав вам про одне лихо, що мучило малого шоколадолюба Чарлі понад усе. Воно докучало йому набагато більше, ніж якесь там споглядання шоколадних плиток у вітринах крамниць чи поїдання іншими дітьми шоколадних цукерок просто перед його носом. Гіршої муки годі було уявити. У цьому місті, майже біля самої хатинки, де мешкав Чарлі, стояла величезна шоколадна Фабрика! Ви собі уявіть! І то була не якась там звичайна шоколадна фабрика, то була найбільша і найвідоміша в цілому світі фабрика. Називалася вона Вонка, а власником її був містер Віллі Вонка, найкращий за всі часи виробник і винахідник шоколадних цукерок. І що то була за чудесна, неймовірна будівля! Оточена височенним муром з величезною залізною брамою, вона вся диміла і химерно гула, а повітря навколо муру аж на кілометр просякло густими і розкішними пахощами рідкого шоколаду. Двічі на день, ідучи до школи і повертаючись додому, малий Чарлі Бакет мусив проминати фабричну браму. І щоразу він дуже-дуже сповільнював крок, задирав носа і на повні груди вдихав цей неповторний шоколадний запах, що огортав його звідусіль. Ох, як же йому подобався цей запах! І як же він прагнув потрапити на фабрику і побачити, що ж там усередині.